Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачне сирне печиво. До кисломолочного сиру додаємо вершкове масло або маргарин, цукор, ванільний цукор і дрібку солі. Все добре перебиваємо блендером, щоб утворилася однорідна маса. Потім додаємо частину просіяного борошна і розпушувач. Добре вимішуємо і додаємо решту борошна. У вас має вийти м'яке тісто, яке не липне до рук. Тепер ділимо все тісто на 8 частин і округляємо їх. Розкачуємо тоненько, товщиною 3-4 мм. Тепер кожен лист розкачаного тіста посипаємо однією столовою ложкою цукру і складаємо так по 4 листи, закріплюючи їхні края, щоб вони були однакової форми. Верхній лист тіста також посипаємо цукром і трішки розкачуємо, робимо його тоншим. Нарізаємо і складаємо на деко. Випікати потрібно в розігрітій духовці до 200 градусів, приблизно 15 хвилин. Орієнтуйтеся на те, щоб печиво мало золотистий вигляд. З даної кількості продуктів у мене вийшло 3 деки. Все дуже легко і смачно.